Сльоза грішника. Якось Господь послав своїх ангелів, щоб вони принесли йому те найкраще, що побачать на землі. І кожен ангел незабаром приніс дар Богові, хтось щиру молитву матері, інший слізне благання за солдата, а деякі невтомні прохання за батьків, чоловіків чи дружин. Були серед них принесених дарів і моління за хворих, немічних, за ненароджених дітей, за ворогів і кривдників. Радо приймав Господь ці дари, бо милосердні серця молилися не за себе, а за інших, випрошуючи для когось Божої благодаті. Найдовше затримався на землі лише один ангел, усе шукав особливий дарунок для Господа. Але ось з'явився й він і сказав: Боже, ось тобі в дар сльоза грішника. Я побачив, як уночі той, якого зневажають люди, гірко плакав над своїми гріхами та молився про прощення. Узяв його сльозу і приніс тобі. І Господь сказав: Ти дуже потішив мене. Сльоза грішника, що кається, найкращий дар.